Вже з наступного понеділка починається реєстрація для участі у зовнішньому незалежному оцінюванні 2017 року. Цьогорічні результати ЗНО зарахують як державну підсумкову атестацію. Також проведуть дві сесії тестування.
Цьогорічним випускникам пощастило, їхні результати ЗНО зарахують як оцінки за державну підсумкову атестацію. Два предмети для тестування учні обирають довільно. Обов'язковою буде українська мова і література, а також на вибір математика чи історія України. Які предмети зараховувати як ДПА, учень має вказати в реєстраційній карті.
Особа за результатами проходження цього тесту отримує дві оцінки. Перша в шкалі 1-12 балів – це шкільна оцінка, і в шкалі 100-200 балів – це оцінка, яка використовується в процесі вступу до вищих навчальних закладів.
Створити реєстраційну карту на ЗНО 2017 охочі зможуть 6 лютого до 17 березня на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Додавши до неї необхідні документи, одинадцятикласники мають віднести всі папери до свого навчального закладу. Випускники минулих років пакет документів надсилають до регіонального центру.
Проведення тільки операцій абітурієнтом на сайті Українського центру не є достатньо для того, щоб закінчити реєстрацію. Потрібно в обов'язковому порядку сформувати паперову заяву реєстраційну картку, а також зібрати і доповнити її копіями всіх необхідних документів, які стануть відомі абітурієнту в процесі роботи із відповідним сервісом.
При вступі до вишів цього року будуть зараховувати результати ЗНО 2016 та 2017. Тож минулорічні випускники з низькими балами мають змогу їх покращити з необхідних предметів. Кожен учасник незалежного оцінювання має право скласти тест не більше як із 4 дисциплін. Основна сесія тестування триватиме з 23 травня по 16 червня, додаткова з 3 по 12 липня. Наталія Білогурова, Дмитро Аліфанов, телеканал «Київ».